Всім привіт! Розкажу вам трохи про гігієну нашого полончика. Ми його купили в сім'ї, де вже давно займаються котиками такими. Вони нам розповіли, що одразу, коли ми його приносимо додому, поставити потрібно на лоток з піском, щоб він звідти вивчав територію.
На слідуючий тиждень котик оселився, найлюбиміше його місце ночування.
Бачите, як він спав перші тижні. Отут в дірочці. От. Ну, ми так зробили, але все одно факапи в нас були три рази, і всі три рази це було там під одіялом, там під столом.
Лягали спати. Ходить.
Це було в той час, коли ми закривали двері в ванну, і він не міг їх відкрити. Тобто ми самі, в принципі, створили таку ситуацію, тому кошеня я не виховувала, не наказувала там і так далі.
Спати. Please don't take
Тобто він у нас дуже акуратний, знає своє місце, от, дуже чистенький. Ну і плюс я його мию. Там кажуть, що не можна мити часто, там раз в два-три місяці, але я його мию кожні два тижні. От, тому що через два тижні я вже, ну, мию його постійно теж по руках, тому що він у нас така дитина, от, любима зараз. І як-не-як в пісочку гребеться, то я його мию. Звичайний там дитячий, котячий дитячий шампунь взяла в магазинчику. Митись не любить. Теж, до речі, дивилась відео, як привчати котика до ванни. Тестувала, пробувала, але нічого не виходить. Він боїться ванни, ні ігрушки, ні їжі, нічого йому там не подобається. Швиденько вискакує, тому не знаю, як з цим моментом. Якщо у вас є досвід привчання котика до водички, щоб він не боявся, то давайте знати як.